Новинки української кіноіндустрії. Фільм Михайла Іллєнка «ТойХтоПройшовКрізьВогонь». З дев'ятнадцятого січня його дивляться в кінотеатрах Івано-Франківська, Києва та Харкова. Стрічку створено виключно силами українських кіновиробників.
А хіба Бог є?
У нас в хаті є, а з церкви вже винесли.
Нарешті дивимося вітчизняне кіно. В сюжеті фільму реальна історія про долю українця Івана Даценка, льотчика у роки Великої вітчизняної війни, безпідставно звинуваченого у державній зраді і засудженого до сталінських таборів. Іван влаштував втечу, і несподівана доля занесла його на інший континент. Тут він знайшов притулок в індіанському племені, а згодом став його вождем.
Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року радянська делегація, в складі якої була актриса кіностудії імені Довженка Наталя Наум, відвідала одне з поселень північноамериканських індіанців. Вождь племені ірокезів, вбраний у національний костюм, заговорив українською. На запитання, як вас звати, відповів той, хто пройшов крізь вогонь, а батько мене хрестив Іваном. Цю історію актриса розповіла Михайлові Іллєнку, і дві тисячі сьомого року продюсерський центр «Інсайт Медіа» розпочав роботу над фільмом. Тривала вона п'ять років.
Повністю фільм знятий в Україні, крім одного кадру. Один кадр, яким починається фільм, знятий в горах Півд-, в горах Південної Америки.
Жанр фільму «Романтична балада». Головні ролі зіграли Дмитро Лінартович та Ольга Гришина. Це одинадцята робота українського режисера Михайла Іллєнка. Стрічку він називає «справедливим кіно» і вважає, що саме вона може допомогти глядачеві віднайти свого героя, побачити те рідне, що поруч із ним, і передати почуття любові.
Я дружина Івана. Я його дуже кохаю. Кохаю.
Українська прем'єра, вітчизняне кіно чи знято в Україні. Усім цим реплікам люди трохи дивуються. Не така вже багата наша кіноіндустрія. Однак той, хто пройшов крізь вогонь, фільм створений українською знімальною групою за українські кошти силами українських кіновиробників.
І навіть технології, хоч і вони і сама технологія не є українською, але все одно все зроблено в Україні. Жодного виїзду за його межі.
Загалом на виробництво фільму було витрачено шістнадцять мільйонів гривень, десять з яких виділила держава. дев'ятнадцятого січня розпочався всеукраїнський прокат кінокартини. Фільм дивляться в кінотеатрах Івано-Франківська, Києва та Харкова, а на телеекранах його планують показати вже наступного року.